Розглянемо в конфігурації BAS АГРО редакції два один класичні помилки в документах, які фіксують витрати, та їх виправлення. Документом «Розподіл витрат» розподіляються загальногосподарські витрати на виробничі та визначається фактична собівартість нашої продукції. При цьому залишки по рахунках витрат мають обнулитися. Але іноді користувачі припускаються помилок і розподіл відбувається некоректно. Отож, розглянемо на прикладі розподілу загальновиробничих витрат, дев'ятсот одинадцятий рахуночок. Витрати, які не відносяться до конкретної номенклатурної групи, накопичуються на рахунках загальновиробничих витрат та регулярно або наприкінці виробничого циклу розподіляються в певній пропорції між номенклатурними групами на рахунки прямих витрат. Витрати в документі заповнюються з регістру накопичення витрати організації. Перед розподілом рекомендуємо провести звірку між даними звіту «Аналіз витрат організації», який формується із регістру витрати організації, та оборотно-сальдовою відомістю по дев'ятсот одинадцятому рахуночку, який формується з бухгалтерських проведень. Дані в звітах за аналогічний період мають бути ідентичні. Якщо вони відрізняються, потрібно проаналізувати дані документів та відкоригувати помилки. Формуємо оборотно-сальдову відомість та, до-, та звіт аналіз витрат організації по дев'ятсот одинадцятому рахунку. І аналізуємо суму витрат. Ось ми бачимо, що суми витрат у нас в, в даних звітах не співпадають. Отже, є якісь в конфігурації помилки. Я їх знаю і зараз вам свої помилки покажу. Перш за все, у мене був проведений документ «Операція введена вручну». За допомогою даної операції я відобразила нарахування земельного податку. Але якщо проаналізувати по кнопочці «Дебет-кредит» рухи даного документу, то ми побачимо, що в нас є тільки бухгалтерське проведення. Але запису в регістр витрати організацій даний документ не робить. Отже, помічаємо його на видалення і оформимо нарахування земельного податку за допомогою документу «Інші витрати».
Так само ми тут проставили суму, рахунок витрат, рахунок шістдесят чотири п'ятнадцять кореспондуючий, і в рухах документа ми бачимо, що в нас тепер є не лише бухгалтерське проведення, а і є запис в регістрі витрати організацій. Це є правильно, це є коректно. Також іноді буває, що користувачі під час проведення документів забувають проставити податкове призначення. Або ж податкове призначення може не проставлятись внаслідок некоректного оформлення документів. Тоді частина витрат залишається незакритою. Ось ми бачимо в оборотно-сальдовій відомості, що в нас є частина витрат без податкового призначення. І те саме ми можемо побачити у звіті «Аналіз витрат організації». Ось. Яка ж помилка була мною допущена? Ось, наприклад, в подорожньому листі сільськогосподарської техніки у способи відображення в бухгалтерському обліку у мене не стоїть податкове призначення. Його обов'язково треба проставити та після цього розрахувати і перепровести документ нарахування зарплати працівникам організації. Проводимо, закриваємо документ. Формуємо оборотно-сальдову відомість і бачимо, що частина витрат у нас уже перепровелася з податковим призначенням ОПОД П Д В. Але не всі витрати, залишилась частина витрат іще без податкового призначення. Яка ж помилка була мною допущена? В банківських виписках я створила платіжний документ списання з банківського рахунку з видом операції «Інше списання», в якому відобразила витрати на послуги санітарної служби. Даний документ зробив запис в регістрі витрати організації без податкового призначення. Це є також класична помилка. Який вихід із ситуації? Створюємо документ «Інші витрати». Знову ж таки, вказуючи в коментарі для зручності, що це були послуги санітарної служби, на вкладці «Витрати» вказуємо рахунок витрат, а на вкладці «Бухгалтерський облік» кореспондуючі рахунки. Тобто шістсот тридцять перший рахунок, вказуємо нашого контрагента, санстанція, і вказуємо обов'язково податкове призначення.
І даний документ зробив у нас бухгалтерське проведення і зробив нам запис в регістрі витрати організації вже з податковим призначенням ОПОД П Д В. Лише після цього можемо проводити банківську виписку вже з видом операції не інше списання, а оплата постачальнику. Після цього ще раз звіряємо дані в звітах, оборотна сальдова відомість та витрати, аналіз витрат організації. Ось ми бачимо, що тепер дані в звітах у нас порівнялися. Після того, як дані в звітах порівнялися, проводимо розподіл загальновиробничих витрат на рахунок прямих витрат. Як правило, розподіл відбувається пропорційно прямої витрати. Проставляємо необхідні відбори і поступово заповнюємо вкладки. Проводимо документ і аналізуємо дані в звітах. Ось ми бачимо, що у нас аналіз витрат організації обнулився і оборотна сальдова відомість закрилась теж. Далі аналізуємо звіти по рахунку двадцять три одинадцять. Зроблю на прикладі однієї номенклатурної групи. Так, зараз проставлю необхідні відбори. Тут додам зараз для прикладу дві номенклатурні групи, щоб показати, які помилки були мною допущені. І так само сформую оборотно-сальдову відомість по рахунку двадцять три одинадцять.
Ось, можуть бути ситуації аналогічні з дев'ятсот одинадцятим рахунком, тобто відсутність податкового призначення. Приклади я вже показувати вам аналогічні не буду. Покажу приклад зі списанням товарів. ОПОД П Д В, номенклатурне податкове призначення, може не записуватися, якщо воно не вказано в самій номенклатурній групі. Наприклад, у мене є документ списання товарів, і ось в номенклатурній групі у мене не вказано податкове призначення. Тобто необхідно, щоб в номенклатурній групі обов'язково було вказано податкове призначення у виробництві. Зараз ми перепроведемо документ і іще раз проаналізуємо дані наших звітів. Ще раз перевіряємо нашу номенклатурну групу, перепроводимо документ і перепроводимо, переформовуємо наші звіти. Ось. У нас номенклатурна група Ярий ячмінь. Аналізуємо суми витрат, вони у нас співпадають. Далі також можемо після цього провести розподіл витрат по рахунку двадцять три одинадцять. І формуємо ще раз звіти. Аналіз витрат організації обнулився, оборотно-сальдова відомість закрилась також. Наразі все. Дякую за увагу.